Дадуть проголосувати точно тим, хто за кордоном. Питання буде заключатися в наступному: як буде організований процес. Перше, ви зможете повернутися після завершення війни і прийняти участь у виборчому процесі. Друге, треба буде відкривати велику кількість виборчих дільниць. Для цього треба буде розмовляти і домовлятися з країнами-партнерами для того, щоб вони допомогли в цьому аспекті. Ну, наприклад, в Польщі 1,5 мільйона наших громадян, в Німеччині близько мільйона громадян. Для того, щоб вони прийняли участь в голосуванні, ну, дуже мало тих дільниць, які відкривалися раніше в посольствах або в консульствах. Тому, по факту, це буде складний процес, але ми максимально маємо зробити так, щоб всі громадяни України взяли участь. Я розумію, що по факту команда Зеленського робила все для того, щоб максимально обмежити доступ чоловіків, які живуть за кордоном, до виборів. І ви історію з паспортами добре пам'ятаєте, а без паспорта ви не зможете взяти участь у виборчому процесі.